Скоро Великдень – одне з найсвітліших християнських свят. Це час, коли темрява поступається світлу, смерть – життю, а зневіра – надії.
В Україні святкують ще з часів, коли князь Володимир Великий запровадив християнство понад 1000 років тому. З того часу Великдень став найважливішим святом для нашого народу.
Українці зберегли багато особливих традицій. Розписування писанок – це не просто прикрашення яєць, а справжнє мистецтво, яке передається з покоління в покоління.
Великодній кошик. Кожна родина готує кошик із паскою, яйцями, м'ясом та іншими продуктами і несе його до церкви, щоб освятити.
Святковий стіл на Великдень завжди особливий, але незмінним на ньому обов'язково є ароматна та пухка паска, яку печуть і освячують з любов'ю та родинним теплом.
А в обливаний понеділок молодь грається, обливаючи один одного водою на щастя та здоров'я.
Великдень – це не лише релігійне свято, це час радості, світла, єднання родини та збереження наших традицій. Саме такі свята допомагають нам відчути, наскільки багата й особлива українська культура.
У світлий день Воскресіння Христового ми з особливою вдячністю згадуємо тих, хто віддав життя за нашу свободу. Вони вже не з нами, але їхні душі живі.
Світла пам'ять і шана нашим захисникам. Нехай великодня надія огорне кожну родину, яка втратила найдорожче.
Христос Воскрес! Кажемо ми і віримо, що любов сильніша за смерть. Герої не вмирають, вони живуть у наших серцях, у мирному небі, у кожному великодньому дзвоні.
Нічна служба. Люди збираються в храмах, моляться і радісно вітаються. Христос Воскрес!
Воістину Воскрес!
Вийди, вийди, Іваночку, заспівай на весняночку зиму.